Мамо, я клянусь, що я всім розкажу.
Виходь, виходь з квартири. Виходь з квартири, давай.
Визивайте міліцію.
За що я маю визивати міліцію?
Ну то я не вийду зараз.
Ну так що ти клоун, значить? Ти клоун.
Да.
Ти клоун, да.
Понимаєте?
Ти клоун. Да.
Оставили голим босим волонтери.
Ти клоун. Да.
Волонтери.
Голий босий.
Вона має квартиру, вона має моїх 4 мільйона гривень, але вона каже, що їх немає, а вона в'яже сітки.
Голий босий такий, голий босий. Да. А де ж би вони взяли у тебе 4 мільйони гривень? Матері вона гроші давала, балкон построїла, ти вік прожив, там ні балкона, ні туалета ти не зробив.
Так і я кажу, дайте мені карточки, щоб я узнав.
А Настя там зробила, Настя там зробила все, а ти нічого не зробив. Ти навіть в себе вдома.
Балкон стоїть 30 тисяч гривень, а там було 130 тисяч доларів.
Так?
Ви серйозно, бля?
Да, ти сам серйозний, ти їх мав 130 тисяч доларів, то було получити.
Показую, друзі, документ.
Нащо мені твої документи?
З військової частини виписка.
Значить, попитай Богдана, скільки Настя дала, скільки вона не отдала.
Так я ж кажу, дайте мені карточки, телефони, блядь, отдайте мені.
Попитай Богдана. Ти забрав, ти забрав. Не отдам тобі нічого то.
Кляніться перед Богом кляніться, що я забрав все.
Перед який ти забрав усе на світі.
Кляніться перед Богом, що я забрав телефони.
Ти все забрав усе на світі, ти забрав усе на світі, забрав одну машину, забрав другу машину, забрав гроші.
Машини по 6 тисяч доларів, дві.
Забрав гроші, да. А дві машини вона купляла на фронт, щоб спасати ранених. І машину одну розбили, і друга там осталася, да.
Угу. То покажіть мені виписки, що вона їх втратила.
Чотири. Та покажи.
Я думаю, що гроші у вас, ви мені не дали.
Да. Ти думаєш, так ти вдома тут.
Я їй кажу, дайте мені документи, дайте мені телефон.
Які документи?
Вона каже, Женя, вони на фронті. Не віддали воєнні такі уроди, розділи Настю і не...
Не бреши, не бреши, я такого не казала.
Ви не сказали, що ви віддали.
Не бреши. Я не бреши, я такого не сказала. Я сказала, що нам усе вислали, і ти сам бачив, скільки ящиків було прислано.
Де телефони?
А ти брешеш. А телефон це Насті на пам'ять, і я тобі його не віддам.
Ні, тому що там переписки, там фотографії, які я єлі достав.
Все, я їх викинула, да. Ти єлі достав, да.
Там...
А чого ти свої фотографії?
Я навіть не знаю, що починати говорити. Чого ви зі мною так поступили?
Що-що?
Чого ви зі мною так поступили?
Що саме?
Ну, на рахунок всього, ви мене обманювали 9 місяців.
Чим я тебе обманювала 9 місяців? Я взагалі з тобою ніяких відносин не мала. Чи ти маєш на увазі, як прийшов?
Мам, ну були з моєї сторони були прекрасні відносини.
Що-що?
З моєї сторони були прекрасні відносини.
А з моєї сторони, що не так?
А з вашої був обман з першого дня.
З чим саме об'ясни, я ніяк не поняла.
А телефони де?
А телефон, де був один, там є телефон десь один.
Так ви ж сказали, що телефони не віддали. Я дзвоню до... Я говорю, друже, а хіба це по-братськи? Не віддати речі її. Він говорить, Женя, ти чо? Отдали все з самий перший день.
Ага.
Карточки, документи, все на світі.
А я тобі.
Мамо, я до вас перший день подзвонив. Вибачте, я перший раз в житті отак з вами говорю.
Ага.
Ви знаєте це.
Ну.
Я до вас перший день сказав, де все?
А що тобі саме я тобі не одла? Карточку твою не одла?
Ви все не віддали мені, мамо, я вам покажу ще.
А що я не одла? А що? Що саме?
Я вам щас покажу.
Що саме я не одла?
Що я надала?
Ви мені не віддали телефони, які я купляв, як мінімум.
Ну не ти купляв, все тобі віддати. А що ж і нам Насті от собою остатись на пам'ять?
Мамо, 4,5 мільйона, рідненька, 4,5 мільйона!
Усе тобі, усе тобі. Та рідненька.
Моїх де?
Яких може бути 4,5, якщо 3 годи ти не був?
Во.
Посто, 3 мільйони за 3 годи.
А тепер дивіться уважно.
Диви.
Виписка з військової частини.
Ну.
Нарахування всі. Всі нарахування є, які приходили на карточку до Насті. А я кажу, дайте мені телефони, щоб я перевірив, куди ці гроші уходили. Ви мені що сказали? Їх не віддали, Женечка.
Так. І не віддали.
А чого їх не віддали, мамо?
Тому що не віддали.
А чому? Так вони у вас вдома, я по білінгу через знайомих з СБУ по білінгу пробив, що вони зараз знаходяться в вашій хаті, мамо.
А тому. Ага. Понімаєш, Женя, у тебе тільки одна проблема.
Понімаєте що?
Гроші, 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 гроші.
Вигнали через місяць з квартири, вигнали через місяць.
Платила.
Ось ви мої 4,5 мільйона гривень.
Ти сам не ти пішов з квартири, ти пішов з квартири сам, ти пішов з квартири сам.
Я знімаю все на відео. Всі 4,5 мільйона гривень продонатились. Так? Вони донатять дуже хорошо. А ті гроші, з квартири вигнали. Тобто вони свою квартиру не донатять. Вони в'яжуть сітки. Тому що це називається «Отдай на тобі Боже, що тобі не гоже». Вони отакі волонтери, ви розумієте? Я прийшов голий, босий, з травмами. Добре, що я з руками і ногами. Настя вже 2 роки. Так, всім доброго ранку, ребятушечки, щастя, здоров'ячка вам маленькі. Так, знаєте, що я вам розкажу? Щас я скажу. Щас я вже проаналізував, щас я скажу вам все. Ті от мої порадники, і не всі порадники в цій ситуації, які говорять про те, що десь можеш чуть-чуть, Жека, ти борщиш. Я понимаю це. Я сам по собі вообще із тих, хто може борщануть. Я взривний, понял? Вспыльчивый. Ну, слухайте, я скільки мовчав, і я скільки не знав, а щас мені говорять, а чого ти обіжаєш стареньку жіночку? Так а хто ж? Подождіть. Ну, то, типа, я прицепився до неї на вулиці просто так. Та ні, ви чо, бляха? Ну тоді чого ти обманювала? На що ти обманювала? Ну, яку ти ждала, ну, чого ти ждала? Яку ти реакції ждала від когось? Ну, вона ж обманула, блін. Ну, тоді, ну, беззахисну жіночку обіжаєш, бо за неї ніхто не може захиститися. Так і та вона обманює. Ну, то чому, для чого вона обманює тоді? Знаєте що, в мене цей діалог там був насправді на півгодини, поняли?
Ми досить багато один одному сказали жесті. Ну, типу, я борщив з голосом, як мінімум. А вона борщила брехньою. Такою брехньою, наприклад, знаєте, коли ти людину, типу, засипаєш аргументами, і вона не може тобі сказати нічого. Ну, типу, ти по фактах говориш. Вона починає придумувати, типа, а знаєш, що я розкажу? А я розкажу, що ти зі своєю мамою спав. А я розкажу, розкажу, бо я знаю, я знаю, я бачила. Ну, от ти дивишся на нього, як на дуру, і говориш, ну ти ж зараз брешеш. А ні, ні, не брешу, не брешу, я знаю, бо ти так можеш зробити. <laughs> Ну, я, наприклад, сказав, ви поняли? Просто я показав, ну, ситуацію, в якій, ну, яка взагалі на голову не налазить. Поняли? Вона там скільки всього, вона сказала, що я спеціально в плену сидів, щоб не повертатися, щоб мене на передок не забрали. Ну, короче, це поняли, це те, що казала мені, пообіщай, Женя, що ти не підеш воювати. Тільки в нас, ну, типа, рамси. Вона, типа, хулі ти не воюєш? Да, говорю, ну, як реабілітація, як вообще закон є, типа, мене не качають. Та ти брешеш. Та тобі треба гроші для цього. Ага, а я тобі гроші не дам. <laughs> Підеш воювати. Та я говорю, при чому, мене ніхто за це не качає, є закон. Це поняли, я так, щоб вам показати наглядний приклад отаких небезпечних людей. От уявіть полон, визивають пацика на допит, а говорять, що ну так і так, ти пристібайся, ти приїхав. Він, да то я ж не то, не сьо. Ну давай п'ятьох своїх, розкажи на щось там про них, якщо буде інтересно, ти підеш додому. Ну, в смысле, ти підеш назад <laughs> в барак. Ага, і все, він починає придумувати історії. Той крав, той брав, той мародьорив, той убивав. Все, понимаєте? Просто, щоб вигородити свою шкуру. Він набреше на всіх, на всіх, він того не знає. А, от я чув, я чув, я чув, ви там качніть його нормально, ну він щось знає. <laughs> Понимаєте? І все, і він йде з сигаретою назад на барак. А пацики визивають. Щоб ви розуміли, це телефони моєї покійної жінки. На них приходила завжди моя зарплата. Поняли? Тобто ви розумієте, що я повернувся з полону і моїх грошей немає. Теща сказала, що вони в волонтерку впущені всі. І 9 місяців, 9 місяців. Я повернувся 5 лютого. Тиждень назад я дізнався, що ці телефони є. А вона мені 9 місяців казала, що їх не віддали з передка. Угу. Во, оказується, телефони є.
Ось вони, но привіт. Но проблема в тому, що вони вже, ну, прошиті до заводських настроєк. І повідомлення, і транзакції, і все остальне я побачити не можу. Як же ж, куди інвестувалися мої гроші? На яку волонтерку? Я просто впевнений, що гроші ніякі 4,5 мільйона гривень Настя не могла пустити в волонтерку. Всі, хто волонтерять, люди вокруг, оці всі, що зараз мене дивляться. Даже якщо це, блін, інвестор, який мільйони має, все одно він використовує якийсь відсоток. Тратити всі гроші на волонтерку – це божевільня. Згодні? Во. Значить, відштовхуючись від того, що вона 9 місяців ховала телефони від мене, щоб я не прочитав повідомлення, да, або якісь переписки, там, де вона... В мене куча є повідомлень, де вона пише, де вона ділиться з подружками, що Жені гроші я віддаю мамі, Жені гроші в мами в сейфі, Жені гроші в мами. Поняли? А я повернувся, а вона каже, ні-ні, волонтерку, все до рубля. Всі гроші в волонтерки. Я говорю, а телефони де? А телефони не віддали з передка їй. 9 місяців пройшло, я позвонив на передок, говорю, так і так ви гоніте. Пацани, а телефони, віщі де? Вони говорять, це ти гониш, ми віддали в перший день. Я до тещі. А в чому проблема? Та їх нема в мене, ви поняли? Потом, я зараз от виставлю відео наступне. Це я її вже знімав прихованою камерою. Поняли? Тобто вона не знала, у нас просто діалог, самий перший наш діалог на цю тему був. 9 місяців до цього я мовчав як риба. Волонтерку, ну і слава свій, вона померла. Все, альхамдулілля. Понимаєте? Но тут оказується, що щось не так. <laughs> Сука стара, а? <laughs> Я, бляха, я просто з ума схожу, народ. Наскільки... І вона в очі мені плаче. Женечка, Тотічка. Нема телефонів, не було. Оп, уже є. А тут вони без сімок, без флешу. Кажу, а сімки де? 2 тижні назад цим телефоном користувалися, поняли? Типу, ну, передивлялись, я знаю просто це, поняли? Вона каже, він був без сімок. Зразу передали, опять передали без сімок. А, сука. Я тебе, бляха. <laughs> Я тобі устрою, бляха. Народ, мене скільки відео, що я свій контент зроблю, понимаєш? І палось воно все в рот. Я отаких чмошників накажу. Так, ребятушки, це от якраз я хотів сказати, знаєте, я зараз от виставив відео, всі узнали, які гроші получають ті, які перебували в полоні, що вони получають гроші передка, передньої лінії. І починають там, от я бачу таких губастих дебілок, вибачте мене, які, типу, говорять, а за що, а за що, це всім тоді здаватися в полон надо, а чуєш, такі гроші платять, напередку попробуй забери зарплату свою.
От для таких, бляха, хочеться показати отакі от відоси, понимаєте?
Правда говорю.
Показати, що слухай, <laughs> дорогенька. Надо правильно молитися, бляха, наверное, я не знаю. І щоб Всевишнього були плани на тебе, тому що вижити там, бляха, це не дуже просто. Слухайте, я сам, мені попались, от я вам скажу, що реально, тому що я наслуханий історії, я 3 роки був в тюрмі, блін. Слухайте, я знаю 600, як мінімум, сценаріїв, як люди попадали в полон. І слухайте, із цих сценаріїв було куча такого, де пацанів просто двохсотили просто перед ним, перед очима. Мене Бог милував, ну слухайте, я ж вам перед цим розказував відео, що, типу, я так само стояв з мішком на голові і так само, ну, були ось тут от постріли, понімаєте? Де в тебе в секунді проходить все твоє життя, блін. Це, блін, досить стрьомна і серйозна штука. <laughs> Так що, як мінімум, всралася б, вибачте мене, а як максимум, ну, це 200. Ну, а і що ти будеш розказувати, що це багато їм сотку, що платять? Слухай, теж є різні сценарії, як люди попадають в полон. Отак, коли ти, блін, без патронів, без нічого, і ти, ну, ти просто в тупіку. Слухайте, закінчувати життя суїцидом, ну, по крайній мірі, в ісламі харам, понимаєте? І я не маю сумнівів, що це мімо вообще. Тому так не можна. До речі, люба конфесія говорить про це, що це харам. Тому що тобі залишається? Понимаєте? А такі от всі, бляха, оце за тими телефонами, такі вже експерти, бляха, а що ж тут так, от так, да ж нахер ти розказуєш, блін? Ну, ти нічого не бачила вообще абсолютно. Тому, ребятушки, я вам скажу, що це все стрьомно і це все справедливо оплачується, і тому війна це от дорого оплачуєме для когось задоволення, для когось мучення, для когось спосіб заробити, для когось перевірити себе. Тому, бляха, скільки людей, скільки й думок, поняли? Но нема що говорити, що їм десь чересчур багато платять. Нема чого. Тому що це несправедливо з вашої сторони, поняли? Ой, це все треба прожити, реально. І тоді от все пізнається в зрівнянні. Коли тебе нема з чим зрівнювати, то ти от лепочеш язиком, що попало, і аби тебе послухали. Ну, блін, біжи, блін, до курей, блін, і розказуй, хай вони тебе слухають. Нормальні люди тебе не будуть восприймати вообще. Все, я всім подякував. Ну його все нафіг. Я це згадую, в мене реально тригер, поняли? Тому що це реально стрьомна ситуація. Коли тебе б'ють, і ти розумієш, що зараз, ну, навалять кабіну нормально, може, ще зуб виб'ють. Ну це не то. Слухай, а коли ти розумієш, що ти зараз задвохсотишся, а ти, козел, скільки нагрішив за своє життя, і ти зараз вернешся до Всевишнього. Фух, народ, це зовсім інше, блін. Тому отак. Я думаю, що рефлексія залишиться від цього відео.
Фронт не піти. А прийшов так теж, за дурника прикидається, щоб не йти на фронт.
Да-да-да. Ви всі знають, і СБУ знає, що від мене це не залежить.
Всі. Залежить, залежить, бо ти кругом гроші збираєш, даєш, щоб тобі продовжили не йти на фронт.
Ой, блядь, дурачки, блядь.
Усі хлопці ранені на фронт пішли, а ти тверезий і здоровий, з руками, з ногами вдома сидиш.
Да. А вони вкрали, волонтери вкрали в того, хто нуждається, гроші, зато плетуть сітки. Дам тобі Боже, що тобі не гоже.
Да ти ж,
Правильно? <laughs> Ой, бляха, мамо.
да.
Ви такі мерзкі, блядь, оказується, всі.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да, а який ти, оказується, вже зовсім вальтанувся.
Слухайте.
А що тобі робити? Добрі люди так на фронті йдуть, а тобі ж не будеш із руськими воювати.
Та... А ви сітки плетіть, бляха.
Тобі з баба, та ти з бабами будеш воювати.
А вони на мої гроші волонтерять і сітки плетуть.
Да. Да, твої гроші. Ти їх заробив. Ти їх заробив, та йди получи.
А ви, навіть якщо я їх не заробив, мені подарила держава, а ви вкрали те, що подарила держава мені.
Ти їх заробив. Та ти кажеш. А це ти кажеш, Бог тобі, якщо за ти такі слова, Бог тебе накаже. Бог тебе накаже. Да, Бог тебе накаже, бо дочка не жила для себе і нам не давала гроші.
Альхамдулілля. Дочка,
Тільки Богдані давала і матері твоїй давала.
да, то що я кажу, дайте карточки, блядь, дайте карточки, я узнаю, кому вона давала.
Богдані давала і на... Ти сам блядун, ти сам блядун. Поняв? Ти сам блядун непорядочний.
Мама, опозорю вас на весь світ, блядь, ви мене задовбали.
Да ти сам блядун, позор сам себе. Позор сам себе.
Опозорю всіх.
Показали, і ти забрав усе наслідство. Ми з батьком відказалися в твою користь, не бравши ні одної копійки.
Там не було нічого, нічого не було.
Не бреши, ти сам казав, що тільки на монобанк, ти мені сам сказав, що в монобанк картоці було 40 тисяч.
Хорошо, а що там у вас?
Ти сам мені сказав.
40 тисяч. Ви чуєте, про які гроші ми говоримо?
Да. Так а це ж ти сказав, а я ж не знаю, може там,
Я ще раз кажу, 4,5 мільйона гривень.
а може там було 4,5, це ж ти сказав 40, а я ж не знаю скільки. Ми тобі віддали всі карточки.
Ну це,
І ти провірив, і ти провірив, да.
це можна провірити. Бачите? А це ми провірити можемо.
Усе тобі віддали. А тобі все мало, мало, а тобі все мало.
Все мені віддали. Собі забрали 4,5 мільйона, а мені віддали 40 тисяч вони.
Тобі все мало, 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 мало.
<laughs> Блядь, це в голову не приходить.
Мало, тобі все мало.
Забрали 4,5 мільйона, віддали 40 тисяч. І кажуть, все тобі віддали, Женечка.
Да. Да, а Богдані і матері.
Я клянусь перед Всевишнім, я зроблю все, щоб мені все до копійки віддали. Бо тому що це не люди. Вони обманщики, вони волонтери, блядь!
Ай. Да.
Слухайте, волонтери, момент! Тип прийшов з полону, з ПТСР-синдромом, голий босий, бо тому що закрийте рот, закрийте рот, <laughs> закрийте рот.
А що ж ти прийшов голий босий? Так тобі віддали ці гроші. І тобі виплатили. Тобі виплатили гроші.
Бо забрав в них всі гроші мої, в мене ні рубля нема, в неї карточки, в неї телефони, в неї всі документи.
Ніякі гроші твоїх не брали. Да, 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 да.
Так.
В мене документ.
Я жив в цій квартирі.
А ти сидиш у полоні, як боягуз. Усі хлопці твої поприходили, а ти як боягуз.
Закрийте рот.
Устроївся там за начальника встроївся, як боягуз сидів.
Я жив у цій квартирі. Вона мене вигнала, вона мене вигнала.
Боягуз, боягуз, боягуз. Ти сам пішов, бо тебе жінку ти захотів.
Бо вона поміняла замки, вона поміняла замки.
Не тебе ту жінку. Так, ти вигнала, ти сам сказав, що ти йдеш жити в другому місці, і твоя поміняла замки, щоб ніхто не ходив другий.
Бо. І значить, та все, заваліть рот, бляха, реально.
Да, ти сам сказав, що поміняв.
Тьоть Галя, бляха, заваліть рот.
Так ти сам завали свій рот.
Во!
Прийшов і будеш тут командувати.
Визивайте міліцію, бляха, говорю.
На фронт іди, на фронт іди, на візьмуть.
Мене не візьмуть, бо я в полоні був.
Не беруть усіх, усі полоністи вже на фронті, один ти вдома сидиш.
Точно.
Да, а всі полоністи на фронті.
Прикиньте, яка вона недалека.
Да, да, на фронті один.
А вона колись була розумною жінкою.
Да, а ти на фронті не сидиш. Да, ніде тебе не беруть.
Так от.
Да, тільки платять, щоб ти вдома сидів.
Так от.
А ти платиш за те, що ти сидиш вдома.
Значить, волонтерка, вони волонтери, не в'їбаться. Слухайте уважно, як це все було. Мої гроші вони впустили в волонтерку, так як вона каже, ну я думаю, що вони всі в неї до сих пор. Ну, я ж кажу, телефони, карточки, все в неї.
Так. Хто не розуміє, хто є і придержується сторони цієї жіночки і думає, що я поступаю не як мужчина в якихось моментах. Слухайте, на ваше мнение, насправді, я ложив. Просто я наоборот для вас хочу висвітлити, якою є ця людина. Ну, от просто на секундочку. Давайте інтерпретуємо ситуацію, і ви поставите себе на моє місце. Ви запитуєте, де телефони, тому що я їх купляв своїй дружині. Ви говорите, я купляв їх своїй дружині, я хочу подивитись її фото. А що не можна подивитися? А я знаю, що не можна подивитися її фото. Просто ви багато чого не знаєте, поняли? І ви зараз, от, бляха, мені там виписуєте. Ну, мене це не цепляє, мені хочеться вам пояснити. Просто поки я не хочу все пояснювати. Знову ж таки, так, телефони. Вдруг там інформація, Женя, а гроші я поклала на біткоін, ніхто крім мене там їх зняти не може. Ну, в мене є паролі, та-та-так. Жень, гроші я вложила туди-то. Я помогла хлопчику, в нього рак горла, і можна було врятувати. Ось о. Плюс квитанції. Вона така людина була творческа, вона могла мені писати письма, тому що вона мені від руки писала письма, покійна дружина. Я хочу це все знати, я маю на це право, бляха. Тоді, коли я кажу, дайте телефони, не дам. Ну, от 9 місяців нема, а зараз не дам. Остав нам щось, остав нам пам'ять. Та не буду я їх запікати ось, о, бляха, на Караваєвих дачах. Я хочу подивитись, що всередині, ти понімаєш? Ні, не дам. Ну, хорошо. Ну, що мені ще далі робити? Хорошо. Третє питання. Я хочу дати всім ясно зрозуміти, що гроші, на які я живу сьогодні, це не виплати за нас, їх нема, не буде і не має бути з юридичної точки зору. Немає.
І з полону грошей теж немає, вони всі там. Тобто те, що я зараз туди-сюди заробляю якось, і маю те, що я мав до полону на карточках, з цим я зараз користуюся. Понимаєте? Ви просто не в моїй шкурі, не в моїй ситуації, ви розказуєте, що так хтось не поступає, так хтось... Пожалуйста. Слухайте, я як мінімум після цієї інформації 3 тижні думав, як його поступити. Я 3 тижні геть созванювався з тещою, чуть-чуть лицемерно, но ми говорили про все, да ні про що, типу, так, нормально, живий, здоровий. Ви як? Нормально, добре. Дзвоніть, що ж ви не дзвоните? Да, Жень, будемо дзвонити. Хорошо. А потім через 2 неділі я вже позвонив з таким, що типа, ну, треба зустрітися, мені треба на квартиру попасти. До речі, з квартири, бляха, така ж сама дурна ситуація. Коли я одружився, а я маю право, бляха, я знаю, що Насті вже немає і не буде ніколи. Я її не зрадив, я ніколи своїх дружин не зраджував. А мене зраджували всі дружини, скажу вам так. Представляєте? Я й очима не зраджував ніколи нікого. І кажу, я був в них, я пояснив, чому я одружуюсь, що я не можу, мені не можна спати просто так з жінками, і тому мені потрібен шлюб. Я відчуваю, що я знайшов ту, хто мені потрібен. Я попросив неї руки. Так? Вона, понятно, що їй це не понравилось, хоча на сьогоднішній день, що я знаю, що тобі, сука, не понравилося, слухай. <laughs> Ну, це я потім розкажу, а може ніколи не розкажу. І я кажу, коротше, мені треба на квартиру, вже холодно, треба зимню курточку забрати. Я якраз перед полоном її купив, я її майже в ній не ходив. А вона каже, то я тобі, я буду в Києві, я тобі відкрию, я кажу, там є ключі. Жень, я поміняла замки. Я дивлюся, та не було там скандалу, я просто типа, ма, ви серйозно? Та ви б мене попросили, я б віддав би ключі. Ну, а на що ви так просили, я що вам, блін, я ворог вам? Я ж тоді ще нічого не знав. Я ворог вам? Вона, ну, так ми зробили, Жень, ти одружився, там то. Ах ти, бляха. А? Понимаєте? Тому, слухайте, думайте, що хочете, а я знаю кое-що. І я хочу просто, що... Тут уже справа принципу, слухайте, я не сильно потребую цих грошей. Альхамдулілля, Всевишній мені дасть більше. Раз, ну, так повинно, значить, бути. Причому з юридичної точки зору доказати це все, бляха, наскільки непросто на сьогоднішній день, я вам говорю.
Особливо після того, як удалилася ця вся інформація з телефонів. Ну, побачимо, побачимо. Тому, да, давайте, просто, якщо ви не жили в цій ситуації, то ви не маєте права судити так, як вам хочеться. Ну, маєте, ну просто бляха, це нерозумно по відношенню от до мене, наприклад. Знаєте? Якщо ти це не пробував і говориш, що воно не смачне, ну то слухай, ну ти справедливий щас. Ти не пробував, але ти просто висказуєш свою думку. Тому давайте жити по уму. Ми всі розумні, і ми єдині существа, які істоти, яким Всевишній дав мозги, дав право вибору. Вибирати хороше чи погане, правильне чи неправильне. Все, всіх обіймаю, всім гарного дня.